Річард І Левове серце, англійський король з династії Плантагенетів. Король, який майже не жив в Англії. Хоча Річард був королем Англії 1189-1199, він провів там лише близько 6 місяців. Більшість свого правління він воював або подорожував. Не знав англійської. Річард народився у Аквітанії і говорив французькою та окситанською, мова Південної Франції, але, ймовірно, взагалі не знав англійської. Герой Третього хрестового походу. Він прославився як один із головних лідерів Третього хрестового походу 1189-1192, де вів боротьбу проти султана Саладіна. Його стратегічні навички і хоробрість зробили його легендарною фігурою. Завоював Кіпр випадково. Під час хрестового походу Річард напав на Кіпр після того, як місцевий правитель образив його наречену та сестру. Він швидко захопив острів і використовував його як військову базу. Отримав прізвисько «Левове серце» за заслуги. Він був надзвичайно хоробрим і вважав, що ідеальний король має бути в першу чергу воїном. В битвах Річард завжди йшов у передніх рядах, не боячись ризикувати життям. Сучасники називали Річарда так і ні, нібито за те, що він часто змінював свою думку. Був захоплений у полон. На зворотньому шляху з хрестового походу Річард потрапив у полон до герцога Австрії Леопольда V. Пізніше його передали імператору Священної Римської імперії Генріху VI, який вимагав величезний викуп – 150 тисяч марок срібла, приблизно третину річного доходу Англії. Був відомим поетом і музикантом. Річард не тільки був видатним воїном, але й талановитим поетом і музикантом. Він писав вірші та пісні на окситанській та французькій мовах. Загинув через випадкову стрілу. Річарда смертельно поранили під час облоги замку Шалю у Франції 1199. Він необережно зняв обладунки і отримав стрілу в плече. Рана загноїлася, і він помер через інфекцію. Спартак – гладіатор, вождь і лідер рабів під час Третьої рабської війни. Був не римлянином. Спартак походив із Фракії, території сучасної Болгарії, Греції та Туреччини. Ймовірно, він був воїном у фракійському війську, але потрапив у римський полон. Став гладіатором проти своєї волі. Римляни зробили його гладіатором, змушуючи битися на арені в школі гладіаторів у Капуї, але він не хотів жити рабом. Очолив найбільше повстання рабів у Римі. У 73 році до нашої ери Спартак разом із приблизно 70 іншими гладіаторами втік зі школи і почав збирати армію. Його повстання стало найбільшим в історії Риму, охопивши понад 100 тисяч рабів. Перемагав римські легіони. Повстанці не просто тікали, вони громили римські війська. Армія Спартака кілька разів розгромила досвідчених римських генералів, що принизило Римську республіку. Хотів втекти, але військо не послухало. За однією з версій, Спартак хотів переправитися через Альпи, щоб його люди могли повернутися на батьківщину. Але більшість повстанців відмовилася, бо прагнули грабувати Італію. Загинув у вирішальній битві. У 71 році до нашої ери римський полководець Крас нарешті розгромив армію Спартака. Самого Спартака вбили в бою, але його тіло так і не знайшли.
6 тисяч повстанців розіп'яли вздовж дороги. Після поразки Рим стратив 6 тисяч полонених повстанців, розіп'явши їх уздовж дороги між Капуєю та Римом, Апієвою дорогою, щоб залякати інших рабів. Став символом боротьби за свободу. Через століття його ім'я стало символом опору тиранії. У ХХ столітті революціонери і комуністи часто згадували його як приклад борця за свободу. Його повстання могло мати політичну підтримку в Римі. Деякі історики вважають, що серед римських сенаторів були ті, хто таємно підтримував повстання Спартака, оскільки в Римі в той час йшла внутрішня боротьба за владу. Наполеон І Бонапарт – полководець, перший консул Французької республіки та імператор Франції. Насправді не був таким низьким. Часто кажуть, що Наполеон був дуже низьким, але насправді його зріст становив приблизно 169 сантиметрів. Це було середньостатистично для його часу. Чутки про його маленький зріст поширили англійці, щоб висміяти його. Блискучий стратег із фотографічною пам'яттю. Наполеон мав феноменальну пам'ять, він міг запам'ятовувати карти, розташування військ і навіть імена тисяч офіцерів, що допомагало йому блискуче керувати армією. Працював по 18-20 годин на добу. Він спав лише 4-5 годин на день і міг працювати майже без відпочинку. Його секретом була здатність засинати миттєво і прокидатися свіжим навіть після короткого сну. Продав Луїзіану США. У 1803 році Наполеон продав США величезну територію Луїзіани, майже третину сучасних штатів, за 15 мільйонів доларів. Це рішення допомогло йому профінансувати війни в Європі. Був за рівноправність та реформи. Наполеон ввів Кодекс Наполеона. Це набір законів, які закріпили рівність перед законом, захист приватної власності та громадянські права. Його кодекс досі впливає на закони багатьох країн. Пережив понад 30 замахів на життя. Його вороги постійно намагались його вбити, але він завжди уникав смерті. В одному випадку вибух бомби запізнився на кілька секунд, що врятувало йому життя. Змінив воєнну тактику. Його метод швидкого пересування військ і атаки несподіваними маневрами перевернули військову науку. Багато його стратегій досі вивчають у військових академіях. Був вбитий повільною дією отрути. Є теорія, що під час заслання на острів Святої Єлени його повільно отруювали миш'яком. Це підтверджують аналізи волосся, хоча є й інші версії його смерті. Був неймовірно харизматичним. Солдати обожнювали його, бо він розмовляв із ними як рівний і завжди був поруч під час битв. Навіть після поразки при Ватерлоо він зміг викликати повагу ворогів. Гай Юлій Цезарь, давньоримський державний і політичний діяч, консул, диктатор. Був видатним письменником. Цезар не тільки воював, а й писав. Його записки про Гальську війну є цінним історичним джерелом і написані у третій особі, щоб виглядати об'єктивним автором. Виграв війну одним реченням. Його знаменита фраза «Вені віді вічі» «прийшов, побачив, переміг» описувала швидку перемогу над царем Понту Фарнаком II. Був захоплений піратами. У молодості Цезаря викрали пірати. Він так презирливо ставився до них, що змусив підняти викуп удвічі. Після звільнення він повернувся і розіп'яв усіх піратів.
Увічнив своє ім'я в календарі. Він запровадив юліанський календар, який став основою сучасного. Місяць липень, July, названий на його честь. Цезар носив лавровий вінок, щоб приховати лисину. Стародавні автори, зокрема Светоній, писали, що Цезар дуже переймався втратою волосся і навіть шукав способи його відновлення. Лавровий вінок став для нього зручним рішенням. Він не лише підкреслював його статус, а й маскував те, що його бентежило. Мав роман з Клеопатрою. Цезар підтримував відносини з єгипетською царицею Клеопатрою. Імовірно, у них був син Цезаріон. Мав епілепсію або іншу хворобу. Є припущення, що Цезар страждав на епілепсію або синдром міні-інсультів, які час від часу викликали в нього судоми. Перетнув Рубікон, знаючи, що це зруйнує республіку. У 49-му році до нашої ери він порушив закон, перейшовши річку Рубікон із військом, що означало війну з Сенатом. Його фраза «жереб кинуто» стала символом незворотнього рішення. Після смерті став богом. Його вбили сенатори, серед яких був Брут, якого він вважав другом. Останні слова «І ти, Бруте» стали символом зради. Після вбивства Сенат офіційно проголосив його божественним, і його прийомний син Октавіан, майбутній Август, використав це для зміцнення влади. Ганнібал Барка, карфагенський полководець. Його ім'я означає «дар Баала». Ганнібал – фінікійське ім'я, що означає «той, кого благословив Баал», головний бог Карфагену. Присягнув ненавидіти Рим з дитинства. Його батько Гамількар Барка змусив юного Ганнібала поклястися вічно ненавидіти Рим, що визначило його життя. Провів слонів через Альпи. Під час Другої Пунічної війни, 218 рік до нашої ери, він перетнув Альпи з армією та бойовими слонами, що стало однією з найсміливіших військових операцій в історії. Переміг Рим у битві при Каннах, 216 рік до нашої ери. Використавши тактику подвійного охоплення, Ганнібал оточив і знищив римське військо, хоча мав меншу армію, це одна з найбільших перемог в історії воєн. Мав унікальну військову тактику. Він використовував різні народи у своїй армії – нумідійців, іспанців, галів, і адаптував їхні сильні сторони до конкретних битв. Його тактика досі вивчається у військових академіях. Стратегії Ганнібала досі аналізують у військових навчальних закладах як зразок тактичної майстерності. Втратив око під час кампанії. Під час походу через болота Етрурії він захворів на інфекцію і втратив зір на одне око. Жив у вигнанні після війни. Після поразки у Другій Пунічній війні Ганнібал утік до східних царств, де служив військовим радником. Римляни боялись його навіть після смерті. Його ім'я стало символом страху в Римі. Батьки лякали дітей словами «Ганнібал et portas» – «Ганнібал біля воріт». Закінчив життя самогубством. Римляни переслідували його навіть у вигнанні, і щоб не потрапити в полон, він випив отруту близько 183 року до нашої ери. Чингісхан – засновник Монгольської імперії, полководець. Його справжнє ім'я Темуджин. Народився під іменем Темуджин близько 1162 року. Він отримав титул Чингісхан, Чингісхан у 1206 році після об'єднання монгольських племен. Об'єднав розрізнені племена. До Чингісхана монголи жили кочовими племенами, які часто ворогували між собою. Він зумів їх об'єднати, створивши одну з найсильніших імперій у світі. Його імперія була найбільшою у світі. Монгольська імперія, заснована Чингісханом, стала найбільшою суходільною державою в історії, що простягалася від Китаю до Європи.
Він запровадив систему меритократії. Чингісхан призначав людей на керівні посади не за походженням, а за здібностями та заслугами. Це зробило його армію надзвичайно ефективною. Запровадив першу міжнародну поштову систему. Створив ям – розгалужену систему поштових станцій по всій імперії. Вона складалася з тисяч перевалочних пунктів, де кур'єри могли змінювати коней і відпочивати, що дозволяло швидко передавати інформацію на величезні відстані. Був терпимим до релігій. Хоча сам Чингісхан вірив у шаманізм, він дозволяв своїм підданим вільно сповідувати будь-яку релігію, що сприяло стабільності його імперії. Його ДНК є у багатьох людей. Дослідження показали, що приблизно 16 мільйонів людей у світі мають гени, які ймовірно походять від Чингісхана. Ніхто не знає, де його поховано. Місце поховання Чингісхана залишається таємницею. За легендою, його охоронці вбили всіх свідків поховання, а потім самі наклали на себе руки. Чингісхан дуже боявся грому та блискавок. Монголи вважали, що гроза є проявом гніву небес, і сам Чингісхан нібито уникав відкритих просторів під час бурі. Цікаво, що після його смерті його послідовники вважали грозу знаком його божественної сили. Деякі монголи навіть вірили, що Чингісхан перетворився на дух грози, який захищав їхній народ. Олександр Македонський, цар царів, цар Македонії, фараон Єгипту, гегемон Коринфського союзу, учень Арістотеля. Філософ Арістотель навчав його логіки, риторики, природознавства та військової стратегії. Мав гетерохромію. За деякими джерелами у нього були очі різного кольору, одне блакитне, а інше каре або сіро-зелене. Це явище називається гетерохромія і трапляється досить рідко. Величезна імперія. Його держава простягалася від Греції до Індії, охоплюючи три континенти. Під його владою були Македонія, Греція, Перська імперія та Єгипет. Пахкав особливим ароматом через рідкісну особливість шкіри. Давні історики, зокрема Плутарх, писали, що тіло Олександра випромінювало приємний аромат, а його шкіра нібито природно пахла спеціями, особливо мускусом, навіть його одяг, кажуть, зберігав цей запах. Це могло бути наслідком особливостей метаболізму або дієти, багатої на трави та спеції. Вірив у своє божественне походження. В Єгипті його оголосили сином бога Амона, а сам він підтримував цей міф. Не програв жодної битви. Він провів понад 20 великих битв і завжди перемагав. Заснував понад 70 міст. Серед них найвідоміша Олександрія в Єгипті, яка досі є великим мегаполісом. Був толерантним до завойованих народів. Одружився з персидською княгинею Роксаною та наказав своїм воїнам брати шлюб із місцевими жінками. Його тіло зникло. Помер у 32-му році, ймовірно, від малярії, тифу або отруєння. Бальзамоване тіло помістили у золотий саркофаг, який в свою чергу помістили у ще один золотий саркофаг. Були перекази, що Птолемей І Сотер викрав тіло та таємно вивіз його до Олександрії, де він залишався до пізньоантичної доби. Також давні перекази свідчать, що римський імператор Калігула пограбував могилу Олександра. Згодом сліди тіла і саркофагу загубилися.